Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 24 березня 2025 року. Остання чверть. Місяць у Козирогові. День місячний 25. Символ 25-го місячного дня – мушля або ж черепаха. День віднайдення мудрості та захисту, пробудження вищих психічних сил та здібностей, день пророцтва та ворожінь. Розвивайте спостережливість, контролюйте свої думки, не створюйте біготню. У кожної людини є свій ангел-хранитель. Це внутрішній свій голос, він розмовляє з нами під час, а іноді він просто кричить і тяжко його не почути, треба бути зовсім глухому. Але якщо ви всі в проблемах, якщо ви у сварці з друзями, сусідами або ж співробітниками, або ж вдома у вас неспокій, хіба ж ви почуєте тоді свого ангела-хранителя? Тоді вами буде командувати ваш демон-спокусник особистий, і тоді він таке вам нашепче на вухо, що тільки держись. Запам'ятайте, все, що відбувається у цей день, являється знаком, посланим з небес. В цей день треба відпочивати. Чим менше емоцій, тим краще. От якщо ви в цей день зможете утриматися від емоцій, ви зможете отримати відповіді на багато питань, які вас раніше доставали. День пасивності, усамітнення, покою, зосередженості та саморозвитку. Надмірна біготня тільки шкодить, і нічого хорошого не приведе ні до чого. У цей час треба прислухатися до свого внутрішнього голосу, проаналізувати минуле та свій внутрішній світ. Треба уважно дослухатися до всілякої інформації. Із любою новиною може прийти мудрість. Уважному і зосередженому в 25-й місячний день будуть надані нові сили. Гарний день для переїзду на нове місце проживання. Успішним буде подача іску в суд. Гарний день для торгівлі. Успішними будуть любі переговори, контракти, які ви заключите в 25-ту місячну добу. Будьте уважні, у цей день треба 7 разів відміряти і один раз відрізати. Будьте обережні, все, що підписуєте, прочитайте декілька разів, без поспіху, перш ніж підписати, а ще краще з кимось порадитися, з юристом чи із друзями. Нікого не підганяйте і самі не спішіть.
А ще у нас місяць стоїть у знаку Козерога. У ці дні люди посилено відчувають обов'язок та відповідальність. Ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість, акуратність. Це ідеальний час для занять, які вимагають точного та холодного розрахунку. В цей період не варто розраховувати на співчуття та співпереживання, тому марно вимагати від когось прояву яскравих та ніжних емоцій. Це невдалий час для освідчення в коханні та вирішення сімейних проблем. Адже вони вимагають підвищеної чутливості в емоційному плані, і всі ці дні занадто прямолінійні, заземлені, без романтичних проявів, і може здатися, що розмова може бути грубою і навіть жорстокою. Але навіть у такої енергетики є позитивна сторона. У цей час підвищується почуття самовідданості, здатності рухатися до наміченої мети без компромісів напряму. При місяці у Козерогові хочеться скрізь навести порядок, все, щоб було до ладу, розставити все по поличках. І краще займатися тільки проблемами, які вимагають чіткого, логічного та ясного твердого мислення. Я ж особливо люблю ходити на закупи у дні Козерога. Усе необхідне купиться по ділу і корисне, і недорого. Колір цього передусім, колір знаку цього передусім зелений. От. Так що все, що має зелений колір, буде дуже корисно у ці дні. От. Всі ці дні світлі та прохолодні. От як на відчуття, так і в атмосфері. І емоційні такі вони холодні. Енергія цього знаку способствує серйозній роботі. От хоча життєві сили ослаблені, емоційний тонус занижений. Місяць у цьому знаку визиває почуття самотності та якоїсь замкненості. От. Збільшується потреба у спілкуванні. Побалакайте із старшими друзями, з мудрими людьми, які вас підтримують. Але висновки робіть самі. Учіться брати відповідальність на себе за всі свої дії, за всі свої поступки. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам добра. Я щиро вам дякую. Дякую, мої любі. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.